Чи готові країни Європи до Третьої світової війни? Як стверджує видання Bloomberg, війна як явище набирає обертів по всьому світу. Зростання кількості та масштабу війн стає справжньою тенденцією. На цей час у світі налічується сто вісімдесят три активних збройних конфлікти, що є рекордом за останні тридцять років. Крім цього, лише за дві тисячі двадцять третій рік кількість загиблих у військових сутичках зросла на чотирнадцять відсотків. Тривога в країнах Заходу зростає через ослаблення збройних сил та спустошення арсеналів у Європі. Про це пише Wall Street Journal. За їхніми словами, у лідерів Європи, британських військових, всього лише сто п'ятдесят танків і, можливо, дюжина справних далекобійних артилерійських гармат. Франція ж, яка також багато витрачає на військове забезпечення, має менше дев'яноста одиниць важкої артилерії, що еквівалентно тому, що Росія втрачає приблизно щомісяця на полі бою в Україні. Данія не має ні важкої артилерії, ні підводних човнів, ні систем П П О. Армії Німеччини у разі повномасштабної війни боєприпасів вистачить на два дні бою. А все тому, що протягом десятиліть уряди країн Заходу мирилися з ослабленням європейських армій, оскільки Сполучені Штати Америки були основою НАТО та оборонної політики у Європі. Тож тривога зростає у міру того, як Вашингтон займає дедалі більш ізоляційну позицію, а розуміння потенційної загрози Європі з боку Р Ф знову виникає після майже двох років боїв в Україні. Чи справді світ стоїть на порозі Третьої світової? Що думаєте про це ви? Пишіть у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».
Цілі диктатора не змінилися. Путін не збирається припиняти війну і тим більше вести переговори з Україною. Про це йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни, які проаналізували інтерв'ю речниці російського ем зе ес Марії Захарової. У своєму черговому інтерв'ю Захарова вкотре підкреслила, що максималістські цілі Росії в Україні не змінилися. Вона розмріялася, що Україна піде на повну політичну капітуляцію, а також нібито віддасть агресору тимчасово окуповані території. Захарова вкотре повторила заяву Кремля про те, що Росія вторглася в Україну нібито з метою демілітаризації та денацифікації і захисту російськомовного населення. Ну, такі собі миротворці, звичайно. А ще Захарова поскаржилася, що Захід накачує Україну зброєю. На її ж думку, всеосяжне і справедливе врегулювання може статися лише в тому випадку, якщо Україна здасть території, заявлені Росією, як свої. Ну що ж, мрій і далі, але цього не буде, бо це наша українська земля.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, коментарі Захарової наголошують на тому, що початкові цілі повномасштабного вторгнення Росії в Україну не змінилися і що диктатор Володимир Путін не має наміру припиняти війну. А ще територіальні цілі Росії можуть бути навіть більшими, ніж ті, про які говорила Захарова.
Оборзели совсем, придурки.
Але що б не говорили і що б не планували в Росії, ми знаємо, що правда і перемога за нами. І з нами весь світ проти країни-агресора і проти диктатора Путіна.
Збройні сили України відбили острів російських загарбників на лівому березі Дніпра. Про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. За їх даними, силам оборони вдалося розширити контрольовану територію на цьому напрямку. Зокрема, російські військові блогери стверджують, що бої тривають біля села Кринки, це тридцять кілометрів на північний схід від Херсона, і відзначають стабільно високий темп українських операцій у цьому районі. Крім того, російський військовий блогер стверджував, що українські війська захопили нові позиції на Великому Потьомкінському острові, це на південному заході від Херсона. Хоча, за оцінками аналітиків Інституту вивчення війни, українські війська контролюють увесь цей острів. Водночас наші бійці Сил спеціальних операцій показали, як знищили контрольно-спостережний пункт росіян на лівому березі Херсонщини. Так, під час розвідувальних дій бійці встановили місце розташування ка ес пе російських окупаційних військ в окупованих Олешках. За допомогою ударних дронів по ворожій цілі було нанесено вогневого ураження. ка ес пе росіян знищено вщент. Щодо сходу нашої держави, то там ситуація надзвичайно складна. Українські сили оборони продовжують відбивати атаки російських військових у Донецькій та Луганській областях. Так, російська армія отримала завдання захопити Авдіївку та Куп'янськ до президентських виборів у Росії, які відбудуться у березні дві тисячі двадцять четвертого року, кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Американські експерти стверджують, що окупанти продовжили наступати під Авдіївкою та просунулися на схід від Степового. За інформацією російських військових блогерів, окупанти просунулися у Степове, це на північ від Авдіївського коксохімічного заводу та у промзоні Авдіївки, і атакували в напрямку Новокалинове. На схід від Новобахмутівки українські військові відбили тридцять дев'ять атак російських військ. Також війська Російської Федерації продовжили наступ на захід і південний захід від Донецька та просунулися в Мар'їнку. У мережі з'явилося відео, де два загарбника підняли російський прапор на західних околицях Мар'їнки, цього разу дещо північніше, ніж минулий.
За місто тривають важкі бої. Росіяни застосовують як і колони техніки, так і тактику малих груп. На даний момент уточнюється лінія зіткнення, говорять фахівці Deep State, але факт просування, на жаль, присутній. Загалом же поблизу Мар'їнки та населених пунктів Побєди, Новомихайлівки та на південний схід від Вугледара українські сили оборони відбили чотирнадцять ворожих атак. Служба безпеки оприлюднила унікальні фото та відео з місця ліквідації Іллі Киви. На знімках видно, що тіло лежить на снігу, а біля нього плями крові. Також на відео спостережний пункт, де чекали на зрадника. Поблизу нього Кива часто знімав свої антиукраїнські відео.
А так выглядит мой рабочий офис. Это красная дорожка по кругу. Вот. А вот это кресло. Дорога на автобус. Это дорога в будущее.
За даними джерела в спецслужбі, за Кивою стежили давно, вивчали деталі маршрутів, пересування, розпорядок дня та звички. Водночас екс-нардепа-зрадника серйозно охороняли, але це не завадило ес бе у ліквідувати його у Підмосков'ї. Нагадаю, що тіло колишнього депутата Верховної Ради та зрадника Іллі Киви було виявлено у середу шостого грудня на вулиці біля готелю Village Country Club у Росії. Згодом стало відомо, що ліквідація екс-депутата і зрадника Іллі Киви – справа рук Української служби безпеки. Також Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило ліквідацію Киви, сказав представник ГУР Андрій Юсов. За словами речника Головного управління розвідки Міноборони України Андрія Юсова, доля Іллі Киви чекає кожного зрадника України. Слідчий комітет Російської Федерації також підтвердив смерть екс-нардепа-зрадника, колаборанта і пропагандиста Іллі Киви. Ось такі новини, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Україна сьогодні» та залишайте свої лайки під нашими відео. Це для нас дуже важливо, бо ми працюємо саме для вас.
Шок: із Чехії українських біженців виганяють місцеві жителі.
Proč bych já se měl na to dívat tady? Mazej na Ukrajinu! Chceš mě napadnout, napadni mě.
Вони вимагають покинути території країни, бо українці забирають їхні гроші.
Češi, tu, na vás platíme peníze.
Саме такий екстремальний експеримент провели в Чехії. Чи будуть громадяни європейської країни захищати біженців з України? І чи справді чехи так вороже ставляться до українців? Ви будете здивовані результатом. Жінка зіграла українку, а чоловік чеського пенсіонера, який показував максимальне невдоволення перебуванням чужоземки на його батьківщині. Експеримент проводили в місті Острова на зупинках громадського транспорту, де було велике скупчення людей.
Platíme z Ukrajiny, A co tu studuješ, nebo co tu robíš? Jako co, co to máš tady, toto, toto, co to je to? Co to máš tady, toto, proč to nosíš? My na ně platíme tady, co tu robíš? Mazej na Ukrajinu, mazej na Ukrajinu, co tu robíš?
При першій спробі за українку заступився молодий чех буквально через сім секунд після того, як пенсіонер почав до неї агресувати.
Co, co tu dělá? Co tu dělá?
На наступній зупинці не змовчала старша жінка.
Všetci, vy na ně platíte. Co tu dělá? Co tu dělá? Ať maže, ať, ať maže, ať mažou do Ukrajiny.
Jak se to chováte k ní? Přestaňte, ať bere peníze, vy se o to nestarejte, to není vaše, vy máte dejte jí pokoj, dejte jí pokoj.
Jak není? Já mám důchod, to, to nechte, to je moje, to mi nechte. To, to, to.
Tak si běžte svou cestou a dejte jí pokoj.
При третій спробі образити українку буквально через три секунди злого діда почав заспокоювати молодий чоловік.
Budete startovat na zastávce.
No já, a ona má...
Jste ostuda České republiky. Přestaňte se tady navažit do lidí, kteří...
Jaká ostuda, mám odrobené svoje, tam ty podpory mají na to, aby, aby jsme na ně my platili. No,
Já jsem rád, že nás na ně platí.
běž.
А вже вчетверте громадянка Чехії намагалася пояснити пенсіонеру, що українцям потрібно співчувати.
Když u ní doma není v baráku, ona tam nevrátí už. Kde ona bude bydlet? Kde?
No tak Ukrajina se zastane Ukrajiny a Češi drží hubu, no.
Nikoho. No tak nevadí.
Перші хвилини експерименту доводять, що чехи готові допомагати українцям. Але що було далі і як реагували інші люди? Дивіться у відео.
Ty, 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 co, co, co tu chce?
Nedělej to přede mnou. Je to ženská.
A co tu dělá?
Nedělej to.
Vy platíte na ty Ukrajince, rozumíte? osmnáct tisíc, za dva měsíce osmnáct tisíc zaplatili dvě Ukrajinky tady.
З восьми спроб експерименту на захист біженки стало сім чехів та одна українка. Тож можна констатувати, чеські громадяни співчутливі та добрі люди, які аж ніяк не виганяють українців зі своєї країни. Більше того, вони розуміють весь біль нашого народу та всіляко готові підтримувати громадян України, які мусили покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. Тож варто подякувати чеським друзям за допомогу. Підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».
Сьогодні у Брюсселі відбувається Рада міністрів Є С із закордонних справ, яка скоординує позиції країн-членів щодо продовження допомоги Україні напередодні Європейської ради, зустріч якої відбудеться також у Брюсселі чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня поточного року, де вирішуватиметься, чи починати переговори з Україною та Молдовою щодо їхніх заявок на отримання членства. Нещодавно партія прем'єра Угорщини Віктора Орбана подала до парламенту резолюцію, щоб уряд не підтримував початок переговорів про повноцінне членство України у Європейському Союзі.
На церемонії інавгурації нового президента Аргентини президент України Володимир Зеленський і прем'єр Угорщини Віктор Орбан перекинулися парою слів. Відео їхнього діалогу потрапило в онлайн-трансляцію офіційного YouTube-каналу Сенату Аргентини. Що саме говорять лідери України та Угорщини в ролику не чутно, Офіс президента їхню розмову не коментував. Утім, сам Зеленський прокоментував зустріч так.
Говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном максимально відверто. І зрозуміло, що про наші європейські справи.
А ще сьогодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба має особисто зустрітися у Брюсселі із угорським колегою Петером Сіярто. Вперше від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив сам український міністр. Цитую: «Думаю, цей факт говорить сам за себе. Ми продовжуємо говорити з Угорщиною. Як я вже зазначив, Україна змінила своє законодавство щодо освіти і використання мов нацменшин в той спосіб, як цього хотіла Угорщина, і до цього факту треба проявити повагу». Він зазначив, що в рішенні Єврокомісії були конкретні формулювання, що Україна має привести законодавство у відповідність до рекомендацій Венеціанської комісії. І всі ключові рекомендації Венеціанської комісії були втілені. Думаю, правила гри мають бути чесними, сказав Кулеба. Якщо нам кажуть зробити щось і це виконано, слід визнавати як результат, зауважив міністр. А ще Кулеба заявив, що Україна на шляху в Є С готова навіть пострибати і станцювати, якщо це буде потрібно для вступу до Євросоюзу.
We can jump, we can dance if uh, that is, that is requested in addition. Ті, хто намагаються стверджувати, що прямо йдеться про вступ України завтра в Є С, це маніпуляція, тому що йдеться лише про відкриття перемовин, а потім ще тридцять п'ять раундів, тридцять п'ять глав треба пройти. І, і по-друге, ті, хто вважають, що зараз, якщо не відкрити переговори, то це зупинить європейську інтеграцію. Ні, це не зупинить. Україна все одно буде членом Є С, я ще раз на цьому наголошую. Це питання тільки часу і ціни. От.
Ну і ще одна новина. Сьогодні союзники прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана проведуть у Вашингтоні закриту зустріч із представниками республіканської партії, щоб домогтися припинення військової підтримки України із боку Сполучених Штатів. Про це пише видання The Guardian, посилаючись на власні джерела. Очікується, що першого дня будуть панельні промови про війну в Україні. Зустріч відбудеться на тлі напружених дебатів у Вашингтоні щодо майбутнього України. Дипломатичне джерело, близьке до посольства Угорщини, повідомило виданню, що Орбан впевнений, що допомога Україні не пройде в Конгресі, тому він також намагається заблокувати допомогу із боку Євросоюзу. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Коллеги, проект постановления у вас на руках. В соответствии с пунктом вторым мы должны немедленно информировать президента Российской Федерации и Совет Федерации о принятом решении.
Ой, а що ми бачимо? Яка неочікувана новина! Центральна виборча комісія Росії дозволила голосувати на виборах президента жителям тимчасово окупованих територій України. Ви вслухайтесь у цей абсурд! Голосувати громадянам України за президента Росії. Таке може бути тільки при Путіні.
Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Принято единогласно. Коллеги, огромное всем спасибо за то, что на самом деле вопрос не проходной, не такой, на котором можно было бы не останавливаться. Этот процесс, этот вопрос важен для всей страны, потому что он многое определяет в нашей общей жизни.
І ще цікавинка, Ц В К провела окремі консультації щодо проведення так званих виборів. Хтось став забувати, що ведуться такі ж самі бойові дії, як і рік тому? Не вагаючись, представники Міноборони, Ф С Б та окупаційної влади регіонів висловилися за вибори. Цікаво, як вся Росія ще з нашими територіями справлятиметься.
Победим мы вот летом, летом победим. Летом будем все гулять и праздновать. Победим. Ох. Что вздыхаешь? Серьезно, вот увидите.
Забули, як самі живуть? Я нагадаю, як нещодавно ціле село в Хакасії приїхало грітися в аеропорт, щоб не змерзнути насмерть, бо іншого виходу немає.
С детьми, женщины, мужчины. Греться. В другой ситуации у нас просто мы не видим выхода из ситуации. Просто как ехать вот в аэропорт.
двадцятип'ятиградусний мороз, а в людей газового опалення немає. Проте Путін, пам'ятаєте, що заявив?
Вот когда мы превращаемся с вами сейчас в такую страну, где у нас в структуре роста экономики сорок три процента уже это перерабатывающее производство, когда мы перестаем, как нас, нам как когда-то говорили, тыкали пальцем в нас, что мы бензоколонка, а не экономика. Знаете, вот когда все это меняется, когда мы становимся самодостаточными.
Ну і, звичайно ж, про яйця. Росія яйця вже взагалі щось з чимось. Кілометрові черги за яйцем по сімдесят рублів, бо в інших місцях по сто. Ну чи зможете взяти поштучно, щоправда, не більше двадцяти у руки.
Тут вот нереальная очередь стоит за яйцами. Издевательство над людьми. А машина только одна приехала.
Ну там не тільки з продуктами харчування проблеми. Паперу теж, як виявилося, немає. Я серйозно. Вихованцям дитячого садочку у Хабаровську за участь в змаганнях видали грамоти з українським гербом.
А, ось навіщо окупували українські міста, щоб вивезти звідси навіть канцелярію. Вибори будуть, говорили вони. Дамо вам свободу і вибір, говорили вони. А зрештою, ні свободи, ні вибору. Так і живе Росія вже другий десяток років при Путіні. Але я впевнена, що більшість українців не піде на ці вибори, якщо, звичайно, це не загрожуватиме їхньому життю там. А окупантам треба картинку зробити на камеру та по Росії один показати, а галочки і хрестики самі шляхом на Москву намалюють. Це ж зрозуміло. Тож чергова клоунада від Кремля вже скоро. Не пропустіть. Березень дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюся, Зе Се У дістануться раніше всіх тих, хто до цього причетний. І вибори в Донецьку, Луганську, Запорізькій та Херсонській областях проводитимуться лише під нашим українським прапором. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, drodzy rodacy.
Сейм Польщі виніс вотум недовіри уряду Моравецького. Раніше це прогнозували. Перед голосуванням про вотум довіри Моравецький виступив із доповіддю у Сеймі.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu premierowi. Zamykam dyskusję. Drodzy państwo, przystępujemy do głosowania.
Тепер очікується, що Дональд Туск стане новим прем'єром. Після оголошення результатів опозиційні депутати, які зібралися в залі, почали аплодувати і кричати «Дональд Туск!».
Głosowało czterystu pięćdziesięciu sześciu posłów. Większość bezwzględna wynosiła dwieście dwadzieścia dziewięć posłów. Za wnioskiem było stu dziewięćdziesięciu posłów, przeciw dwustu sześćdziesięciu sześciu. Stwierdzam, że Sejm
І ще одна приємна новина. Сьогодні завершилась блокада пункту пропуску Ягодин Дорогуськ на кордоні з Польщею. З чотирнадцятої години там відновлено стабільний рух вантажівок. Про це заявив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Блокування найбільшого вантажного пункту пропуску тривало більше місяця. За цей час команда міністерства та посольства України займалася питаннями розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. У прес-службі Мінінфраструктури проінформували, що у напрямку до України вже проїхали п'ятнадцять транспортних засобів. Вони на пункту пропуску. Також двадцять п'ять вантажівок оформлюються, прямуватимуть в бік Польщі.
Ще шостого листопада польські перевізники розпочали страйк на українсько-польському кордоні та заблокували рух вантажного транспорту у трьох напрямках. З двадцять третього листопада мітингувальники також перекрили рух на пункті пропуску Медика – Шегині. Це ті чотири напрямки, де кордон з Польщею могли перетинати вантажівки масою понад сім з половиною тонн. Бурмістр прикордонного містечка повідомив важливу інформацію. Протест торкнувся не лише водіїв. Втрачають і підприємці, працівники та інші соціальні верстви, які не мають роботи. Це вирішальний фактор. Це була складна робота, але вона ще не завершена.
Да, це буде в інтернеті. Ні, це зараз буде в Т С Н. Один плюс один. Оце так заблокували поляки кордон спеціально. Пустили пару машин і заблокували кордон. Сказали, що машина поламалась. Поліція вон стоїть, нічого ніхто не робить.
Як то кажуть, біда не приходить сама. Підтягнулися і угорські перевізники. Вони сьогодні розпочали акцію протесту на кордоні з Україною біля пункту пропуску Захончоп. Вони кажуть, що таким чином хочуть привернути увагу Європейської комісії та уряду Угорщини. Не Угорщиною єдиною, спілка автомобільних перевізників Словаччини заявила про рішення відновити блокування кордону з Україною. Як зазначається, буде заблоковано в'їзд на територію Словаччини для вантажного транспорту. Водночас перетин кордону особистим транспортом обмежувати не будуть на жодному кордоні. Очікується, що завтра теж на нас чекають приємні новини. Кажуть, що буде знято обмеження ще з одного пункту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Ми працюємо для вас.
Ремонт їдальні у військкоматі на тринадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень прямо в розпал війни затіяли у Києві. Про це стало відомо з тендеру на сайті державних закупівель «Прозоро». І ця новина обурила тисячі українців. У мережі посипалися гнівні коментарі.
Недоцільне використання коштів під час дефіциту бойового спорядження на війні. Майте совість, ці гроші вкрай необхідні на передовій.
Тендер на капітальний ремонт та реставрацію їдальні оголосив Київський міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Вона розташована у військовій частині в одному з промислових районів столиці. Після розголосу у Т Ц К спробували пояснити, куди має піти така сума. Їдальня має велику кількість технологічних і складських приміщень, а також приміщення для прийому їжі, де не проводився ремонт з часу її відкриття у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Окрім того, там додають, що на території об'єкту знаходиться підпорядкований К М Т Ц К та С П бойовий підрозділ. Його особовий склад складається з військовослужбовців, які прибули з зони бойових дій з пораненнями та мають статус обмежено придатні.
Однак розповісти, чи підуть тринадцять мільйонів вісімсот тисяч на ремонт інших приміщень, чи тільки у їдальню у Т Ц К, не змогли. Як вказано у коментарях до тендеру, ремонт проводитимуть для військової частини. Ним займатиметься ТОВ «БК Буд Плюс» – єдина компанія, яка взяла участь у відкритих торгах з особливими умовами. Зокрема, підрядник повинен буде провести очищення внутрішніх поверхонь стін та їх подальше фарбування, облаштувати підлоги та підвісні стелі, замінити дверні коробки, викласти новий електропровід та освітлення, організувати нові водопровідні мережі та систему опалення. Та навіть після таких пояснень гнівних коментарів не поменшало.
Недоцільна витрата коштів під час війни. Хлопці на передовій ремонтують транспорт, покривають безліч власних потреб, пов'язаних з виконанням завдань за власний рахунок. Можливо, в тилу приєднаються до традицій, якщо інших не відправляють на фронт, а самі не йдуть. Ні, ремонтам за державні кошти.
Користувачі дописують, що за такі кошти їдальня у військовій частині має виглядати неначе Версальський палац. Ба більше, українці не розуміють, чому не пустити ці гроші туди, де вони дійсно потрібні. А що ви думаєте про актуальність такого ремонту під час війни? Чи, можливо, у тій їдальні вже просто сиплеться стеля на голови військових? Чи, ймовірно, це чергова спроба розпиляти бюджетні